Всім привіт! Мене звати Максим, ви на каналі Goodpesyk Kitchen, і сьогодні ми приготуємо реберця. Дивіться, в реберцях саме головне це реберця. Дивіться, в мене яка плашка. В мене була така плашка, але я її розрізав е- навпіл, щоб вона влізла в сітку. А я буду готувати на кострі. А, е- якщо ви готуєте на кострі, в принципі, крім солі і перцю, вам нічого не потрібно. Тому що ватра, вона дасть копчений смак і воно буде смачно. Але те, що я запропоную, це м, такі інгредієнти, які а, гірше не зроблять, але буде смачно навіть в духовці. Для тих, хто буде реберця запекати у духовці, я внизу в описі залишу а, всі інструкції щодо духовки. Дивіться, по ребрах. Чому важливо ребра? Тому що ребра повинні бути от такі плоскі, майже без жиру. В тому варіанті, про який ми зараз розмовляємо, я хочу, щоб ребра було, були добре просмажені і нежирні. Те ребра, що продаються отакі, з таким е, куском жиру, я не знаю, може то на борщ, але я особливо не бачу, як їх можна. Ну просто якщо їх смажити, то буде дуже жирно і сильно несмачно. Тому а, вам бажаю успіху в пошуках таких реберець. Такі я знайшов в одному з супермаркетів. Дуже рідко, от я знайшов заморожений. Сенс в тому, що дуже складно е, такі ребра е, знайти сам, саме от, е, коли жир відрізаний. Ще один варіант брати ребра з таким жиром, але щоб плашка була. Жир, сало зрізати, зробити з неї солонину, а ребра посмажити. Це ж варіант нормальний. Ну що, ну ж бо приготуємо. Так, в нас тут десь біля кілограма реберець, тому в нас піде чайна ложка солі. Мені захотілося саме рожеву на чайна ложка солі і трошки ще. Далі стільки ж перцю, теж чорного.
Далі я вам скажу, розкажу один секретик м'ясний. М'ясо е, дуже любить коріандр. Він е, виступає як такий е, регулятор м'ясного смаку. Е, багато не треба, от на кілограм чайної ложки, як солі, це, цього достатньо. Даємо е, меленої паприки буквально трошечки. Там, в районі пів ложечки. Десь пів ложечки даємо і все. Далі перемішуємо нашу приправку і висипаємо наше реберце. Оп, висипали. Все. Далі, що нам треба зробити? Нам треба ох, додати гірчиці. Можна не додавати, я люблю, коли ребра от саме з гірчицею в зернах, тому ми їх даємо. Так, не жалійте, тому що треба, щоб воно було добре промариновано. І е, мій варіант, я люблю е, лимони додавати. Я і до звичайного м'яса додаю, до крилець. До речі, хто ще не бачив відео з крильцями, тут з'явиться е, посиланнячко. Е, подивіться, там два рецепти ми зняли з, з донькою моєю, вона дуже полюбляє крильця. Там якраз рецепти для духовки. Так, що, вичавили лимон. Тепер нам треба це все втерти в наші ребра. Тут в мене я показував дві плашки, просто взяв поломосок такий здоровий. Просто добре втираємо, щоб обидва реберця були добре просолені і про... Як це сказати правильно? Про, про, прогірчичені. Просолені, проперчені та прогірчичені. Так, все. І тепер е, нам треба, щоб воно постояло. І постояло воно, ну, мінімум годинку. Краще б, звісно, дві, але годинки, я думаю, вистачить. Ну і постояло в холодильнику. Я вам покажу, як що вийшло. От, бачите, воно добре про, прогіршишено і добре просолено. Але зараз воно ще постоїть, промаринується, і потім ми будемо готувати. Так, викладаємо наші реберця і будемо їх смажити тепер.
Так, реберця наше майже готове. Тут у нас потемніло вже. До речі, я обіцяв сказати щодо духовки сто вісімдесят градусів і на годинку. Дивіться, ще один лайфхак хочу запропонувати. Тут в мене мед, десь столова ложка. Потім ми сюди вичавлюємо звичайно кетчуп для шашлику. Реберця, як я сказав, майже готові. Ми все це вимішуємо і наносимо на наше реберце. І потім е, трішечки ще даємо в, в такому вигляді постояти. Так. Так. Ой, як прекрасно. Буде дуже смачно. І сюди те ж саме. Сюди можна. Ще треба не забувати, що на іншу сторону теж треба. Все, і перегортаємо. Тут робимо те ж саме. Та сторона вийшла більш засмагліша. Зараз ми це виправимо. Ну, той стороні недовго, е, буквально там е, дві-три хвилиночки і все. І будемо перевертати на цю сторону. Цій стороні, я думаю, трошки більше. п'ять хвилиночок і можна буде пробувати наші реберця. Прийшла пора пробувати наші реберця. Я кусочок. Боже, як воно смачно. Дуже смачно. Готуйте реберця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не забувайте писати коменти. Це все допомагає просувати ці відео. Слава Україні! Всім па-па!